Купив оце дружині перстень з діамантом. Так вона зі мною вже 2 тижні не розмовляє. Чому це не розмовляє? Такою була угода. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Єврей, доїхавши додому на таксі, виходить із машини і починає щось шукати по кишенях і буркотить. Трясця, здається, в машині гаманець випав. Почувши це, таксист натискає на газ і тікає. Єврей, дивлячись услід таксі, єхидно каже: «Хе-хе, а Рабинович правду казав. Це дійсно працює». Сидить програміст за комп'ютером, раптом стукіт у двері. Відкриває, а там стоїть стара, вся в чорному і з плоскогубцями. Ти хто? Я смерть. А чому ти без коси, а з плоскогубцями? Я за компом. На запитання, ким ти хочеш бути, коли виростеш, шестирічний хлопчик відповів чесно. Холостяком, як дядько Коля. Багато хто дивувався, але найбільше дружина дядька Колі. Група іноземних студентів, що закінчила український виш, наостанок прогулюється Києвом. Улюблений викладач, що з ними, каже: може, у когось якісь питання залишилися нез'ясованими, то питайте, доки є кому відповісти. Один хлопчина задумливо так: ось ми весь час вчили українську, але вона така багата і складна. От, приміром, слово «горе» і «біда». Між ними явно є різниця, але яка? Ну, як тобі пояснити? От пам'ятаєш той пам'ятник, що над Дніпром стоїть? Якщо хтось з наших урядовців туди залізе, впаде і вб'ється, то це буде всенародне горе. А біда? А біда в тім, що вони туди не лізуть.